Шановні виборці, протягом останніх днів я активно працював як на загальнодержавному рівні, так і на міжнародному рівні, так і на 202 окрузі. Хочу вас повідомити, проінформувати та прозвітувати про свою діяльність. Вона була направлена в таких напрямках, як підтримка громад, розвиток громад, підтримка Збройних сил України, відбудова інфраструктури та законодавча діяльність. Я долучився до роботи в третьому міжнародному конгресі координаційної платформи взаємодії, який цей захід відбувся в Ужгороді, і він об'єднав представників влади різних рівнів, міжнародних партнерів, громадських організацій та бізнесу для обговорення актуальних викликів гуманітарної політики під час війни. Я виступав також в панельній платформі і приймав участь в дискусії на тему «Розвиток громад в умовах війни та намірів вступу до ЄС через державну політику пліч-опліч та міжнародну співпрацю». В своєму виступі я наголосив на трьох ключових напрямках. Перше – це державна політика відновлення та підтримку громад. Завдяки законодавчим ініціативам громади отримали можливість швидко реагувати на виклики війни та планувати реконструкцію інфраструктури. Друге – це ініціативу «Пліч-опліч». Це символ нашої єдності, коли громади допомагають одна одній у відбудові. Третє – це міжнародна співпраця та європейський вектор. Громади стають партнерами європейських міст, беруть участь у програмах ЄС, що сприяє інтеграції України до Європейського Союзу та простору. Вдячний колезі Михайлу Лабові за організацію такого масштабного дійства, а також Віталію Безгіну за модернізацію дискусії та можливість комунікувати з різними рівнями влади та організаціями. Далі хочу проінформувати щодо ситуації з мостом в селі Глиниця. Питання відновлення мосту в селі Глиниця залишається пріоритетним, незважаючи на те, що рішення про демонтаж з мосту колись приймали Чернівецька ОДА та Служба автомобільних доріг, з 2021 року активно добиваюся будівництва нового мосту. Хочу сказати, що я спільно з людьми, з місцевими активістами був проти цього, щоб міст руйнували, і не послухали, і зараз така проблематика. Тому хочу сказати, що міст буде обов'язково. Я спілкувався з різними міністерствами, з прем'єром, де було наголошено, що міст буде, але зараз виділення такої суми коштів на відновлення не дуже реальним через те, що в Україні війна, потрібно підтримувати Збройні Сили України. Хочу наголосити, що 14 вересня 2021 року було перше депутатське звернення щодо переправи. 17 грудня 2021 року був офіційний депутатський запит у Верховній Раді. З 2022 по 2023 рік було направлено 14 звернень до Офісу Президента, прем'єра Шмигаля, міністра інфраструктури та Чернівецької ОДА. 17 січня 2023 року я зустрічався з місцевими жителями, організував збір підписів мешканців села Глиниці Після чого я направив звернення як до прем'єра, після чого 13 лютого 2023 року відбулася зустріч з віце-прем'єром Кубраковим, де обговорили проект відновлення мосту, а також завдяки комунікації було надано даний міст, переправу, яка зараз встановлена. І головною ще також є проблема, що не дійсно, що відчули проблематику, надали цю переправу, а що не можуть належно за нею дивитися, через що є знову суцільне і суспільне обурення місцевих жителів. Вже якщо дали вам вже цю готову переправу, вже добилися її, то, будь ласка, слідкуйте за нею, дайте доручення якійсь конкретній особі, яка би раз на тиждень туди їздила, і закріпіть певну організацію, людину, яка буде за нею дивитися. Тому що у нас знову різні там блогери, політичні сили на цьому роблять собі різні політичні якісь проекти, і замість того, щоб зараз в такий важкий час об'єднуватися, вони знову людей стикають і роблять різні провокативні ситуації. Тому закріпіть, будь ласка, людину, яка буде це дивитися, організацію, яка буде робити, підтримуйте належний стан переправи до того, як буде розпочнеться будівництво нового. Потрібно тримати руку на пульсі, розробляти проект, розробляти кошторисну документацію, щоб одразу при можливості даний проект було зроблено, міст був відбудований. І хочу наголосити, що в квітні 2025 року я направив черговий депутатський запит до Прем'єр-міністра України з вимогою надати всю проектну кошторисну документацію, інформацію про тендери та фінансові витрати, а також притягнути відповідальних винних осіб до відповідальності. Тому буду вас інформувати про хід цієї справи і також слідкуйте за цим в соцмережах, також буду вас повідомляти додатково. Щодо розвитку підтримки молоді та спорту на 202 окрузі. В Путильщині за моєї ініціативи вперше відбулися змагання силових видів спорту, присвячених пам'яті полеглих воїнів ЗСУ. Участь взяли 15 спортсменів, які змагалися у 8 дисциплінах. Вдячний організаторам, власникам спортивного клубу «Чемпіон» Івану та Тетяні Несторам, подружжю волонтерів Олександру та Марині Юрченкам, також Олексію Лехману та чемпіону світу з гирьового спорту Миколі Труфіну за те, що ми спільними зусиллями могли організувати такий потрібний та хороший час для наших спортсменів. Також здійснив мрію дитячого колективу «Карпатська тайстра», подарувавши їм цимбали для Киселецького ліцею. Передав директору закладу Дмитру Рейкалу, де музичному мистецтву учнів закладу навчає Юрій Дашкевич. Тому хочу подякувати їм за участь також в даному заході та побажати нових творчих успіхів. Щодо законодавчої діяльності, я як член комітету з питань бюджету активно працюю над законодавчими ініціативами. Зокрема, цього тижня підтримав законопроект номер 13256, який передбачає зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки Про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Це дозволило залучити додаткові інвестиції для відбудови та модернізації України. Також хочу наголосити, що продовжую надалі підтримувати Збройні Сили України, наших захисників з 202 округу та волонтерів. Під час поїздки на схід допоміг нашим черговим волонтерам, а також під час проведення заходу на підтримку під час проведення спортивного заходу в Путилі передав кошти родині волонтерів Юрченків для придбання необхідних речей для оборони країни. Моя робота спрямована на конкретні результати. Під час війни понад 50 депутатських запитів, понад 20 законодавчих ініціатив, постійна робота на окрузі та підтримка Збройних сил України. Я працюю для людей. Далі буду вас інформувати і дякую вам за підтримку.